Я шукаю матеріали досліджень, визнаних церквою як єресь. Тобі відомо, де їх ховають? Хто скаже, що є центром нашого всесвіту? Центром нашого всесвіту, звісно ж, є земля. Я вперше спостерігаю зірки до шостої величини. Так захопливо. Ясно. Тоді на цьому зупинишся. Що не можна нехтувати знаннями, які здатні змінити світ. Вивчати астрономію далі немає сенсу. Людям не стрибнути вище голови, хоч би як не хотілося. Заборонені дослідження про що саме йдеться. Чи знаєш ти, як улаштований наш Усесвіт? У самому центрі земля, а інші небесні тіла заплутано обертаються навколо неї. А якщо насправді сонце та зірки не рухаються, тоді чому небо над нами постійно змінюється? Що рухається? Земля? Геліоцентризм? Хоча небо стоїть, земля рухається. Здоровий глузд ламається, церква навісніє, краса й логіка сплітаються воєдино. Небо й планета годене ціле. Людство має опиратися цьому злому. Тепер світ зрушить з місця. Цей світ хоч і жорстокий, але й прекрасний. Сонце встає. Я вірю в геліоцентричну систему. Я прагну лише одного істини.